Пріоритетним у Вінницькому державному педагогічному університеті є напрям підготовки комп'ютерні технології в управлінні та навчанні, адже це дає змогу випускникам отримати подвійну спеціалізацію – педагогічну та інженерну в сфері ІКТ. Студенти опановують навички роботи з комп'ютерною технікою в сучасному інформаційному середовищі на рівні системних програмістів, програмістів-розроблювачів і коригувальників, набувають управлінської і педагогічної майстерності в галузі комп'ютерних технологій. З метою підготовки професійних інженерів-педагогів в університеті запроваджено інноваційні методики активного навчання, розроблено електронні навчально-методичні комплекси з усіх дисциплін, створено інформаційно-освітній портал кафедри. Молоді науковці працюють в оснащених сучасною технікою і приладами лабораторіях, навчальних кабінетах, майстернях. Для комп'ютерної підтримки процесу викладання дисциплін в аудиторіях встановлено мультимедійні комплекси, є постійний доступ до глобальної мережі інтернет. Значна увага приділяється науково-дослідній роботі студентів, гуртки, проблемні групи, групи з підготовки до всеукраїнських олімпіад з інформатики та інформаційних технологій. Результатом наукових надбань є перемоги в олімпіадах, конкурсах, участь у конференціях, публікації праць у фахових збірниках, які популярні серед вчителів міста, області. Кафедра організовує наукову конференцію міжнародного рівня «Сучасні інформаційні технології та інноваційні методики навчання в підготовці фахівців, теорія, досвід, проблеми». Активно працює студентське самоврядування та профспілкова організація, опікуючись соціально незахищеними групами. Студенти беруть участь в організації та проведенні культурних, спортивних, благодійних акцій, конкурсах художньої самодіяльності, міс інституту, містер інституту, козацькі розваги, дари подільської природи, турнірах КВК та багатьох інших. Молодь має змогу розвивати свої фізичні здібності у спортивних секціях, вести здоровий спосіб життя, перемагати на різноманітних спортивних змаганнях. Випускники спеціальності комп'ютерні технології знаходять своє перше робоче місце у вищих та професійно-технічних навчальних закладах, загальноосвітніх і спеціалізованих школах, будинках дитячої та учнівської творчості, а також у службах соціального захисту, управлінських структурах, IT-компаніях та банківській сфері, підприємствах машинобудування та легкої промисловості, проектно-конструкторських установах, дизайн-студіях тощо.
Тож запрошуємо на навчання за спеціальністю комп'ютерні технології. Ви дізнаєтесь багато нового, цікавого, корисного, знайдете справжніх друзів та опануєте важливу й престижну професію. Чекаємо на вас. Довідки за телефонами 0432 27 90 76 і 067 263 04 73.
Доброго дня! Скажіть, будь ласка, чому ви обрали спеціальність професійна освіта, комп'ютерні технології в управлінні та навчанні?
Тому що я навчаюся робити відбір навчального обладнання для експерименту, різноманітні мультимедійні засоби та інтерактивні технології.
Тому що я навчаюсь користуватись основними командами MS-DOS, Linux і Windows, працювати з готовими програмами в режимі користувача і адміністратора, користуватись файловими менеджерами, працювати з додатковими програмами Windows та адмініструвати операційну систему.
Тому що я навчаюсь використовувати інформаційні технології при вирішенні задач прогнозування, проєктування та аналізу як засобу збору та обробки інформації.
Тому що я навчаюсь організовувати роботу підлеглих, знаходити та приймати управлінські рішення в умовах своєї професійної діяльності на основі знання законодавчої та фінансової бази, основ господарської діяльності, уміти керувати підрозділом та організовувати управлінську діяльність.
Тому що я навчаюсь працювати з операційною системою, переглядати вміст жорстких дисків комп'ютера, редагувати, переглядати наявні файли і створювати нові, створювати каталоги, копіювати, перейменовувати, переміщати, видаляти файли і каталоги.
Тому що я навчаюсь при викладенні навчального матеріалу володіти наступними знаннями: визначення технічних засобів педагогічної та наукової дослідницької діяльності, компонентів технічного та програмного забезпечення, призначення, будови і роботи принтерів, багатофункціональних пристроїв, сканерів та мультимедійних проекторів, веб-технологій та методики створення навчальних аудіо та відеоматеріалів.